Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас таро розклад на повнолуння, яке відбудеться в нас 25 березня. Це повнолуння для багатьох буде досить емоційним, тому на картах Таро ми з вами переглянемо, що кожен із представників дізнається нового, оскільки повнолуння воно щось може висвітлювати, якусь конкретну ситуацію, або, можливо, якісь емоції, щось буде нове в вашому житті, або закінчиться щось, що, можливо, вас бентежило, не давало вам спокою, оскільки це все ж таки також фаза і певне закінчення. Почнемо. Почнемо ми з представників знаку зодіака Близнюки. Діставатиму я по дві карти на кожен знак і будемо з вами дивитися і трактувати, що кому очікувати. Десь загалом повнолуння – це день до і день після, і саме 25 число. Тобто щось в цей проміжок часу. Трійка мечів, дорогі близнюки. По трійці мечів може бути якесь розчарування, дізнаєтесь якусь, можливо, не дуже приємну новину, можливо, якась любовна історія в когось закінчиться у представників знаку зодіака Близнюки. Давайте другу карту дістанемо з вами і одразу запитаємо карти, з чим же ж ось це засмучення пов'язане в нас. <clears throat> О Боже, дві карти випало, дістаю ось цю. Ну, це щось швидке, швидке завершення чогось, можливо, про що я і говорив, це вісімка жезлів. Тобто щось вас може, знаєте, ось якась буде неприємна ситуація, хтось може образити вас якимось словом, або, можливо, ви в якусь неприємну досить ситуацію можете потрапити, але це дуже швидко закінчиться. Це швидкоплинно відбудеться. Далі представники знаку Тельці. <clears throat> Дві карти для вас. Четвірка мечів. Ну, це така карта, коли карта стабільності, в принципі, але тут, знаєте, людина лежить і нічого наче не відбувається. Зачасту вона може давати хворобу, оскільки треба буде, знаєте, полежати, відпочити. Можливо, відпустка. Щось таке, можливо, пов'язане з відпочинком. Давайте другу карту, з чим же ж цей відпочинок або ось це пов'язане. Це у нас нульова карта і це у нас шістка мечів. Я думаю, що так, щось пов'язане, знаєте, таке, можливо, з сім'єю, з тим, що берете ситуацію в свої руки, оскільки бачимо, що, ну і взагалі мечі – це про думки, тому, можливо, будете планувати щось нове, можливо, у вас з'явиться якась нова ідея для подорожі, або, можливо, ви швидко, ну тут не про швидкість, тут більше про планування. Але мечі – це думки, тому щось нове, висвітлення, можливо, ви думали, куди поїхати, і зараз у вас ви побачите якийсь тур і зрозумієте, що дуже хороша ціна і поїдете. <clears throat> Далі. Представник зодіаку Рак. Дивимось раки. Перша карта для вас. Карта смерть, старший аркан. Тут конкретне закінчення чогось, якоїсь ситуації, якогось довготривалого процесу, можливо, ви там з кимось судилися, або довго вирішували якісь питання там фінансові. Давайте подивимось другу карту, з чим же ж у нас це завершення пов'язане. Шістка кубків, якісь відносини. Можливо, відносини з вашим бізнес-партнером, можливо, це якраз якісь любовні відносини, оскільки бачимо, що тут, бачите, як подарунок дарує людина. Можливо, якщо в когось були якісь такі, знаєте, стосунки, можливо, з кимось, таке, знаєте, флірт, або якісь такі тимчасові зустрічі, то, скоріш за все, що вони закінчаться. Або тут у фінансовій сфері, в робочій сфері, тобто хтось з ваших клієнтів може вас покинути, або ви захочете відмовитись від співпраці з кимось. Або тут може бути і навпаки, це може бути кардинально нове щось, кардинально нові відносини, оскільки смерть у нас працює в обидві сторони, але тут про завершення. Тому давайте перейдемо далі. Далі в нас представники знаку зодіака Лев. Давайте подивимося, що вас очікуватиме в це повнолуння. Все впало.
Справедливість. Ну, карта говорить сама за себе, це старший аркан. По справедливості також вирішення якихось судових рішень, нотаріальних справ може бути. Можливо, просто якісь спірні питання, які ви довго не могли вирішити, і вас це дуже сильно бентежило, воно вирішиться. Давайте подивимося, з чим же ж ця справедливість у нас пов'язана. В основному буде. З роботою. У нас випала вісімка пентаклів. Тут більше про те, що або якісь напрацювання будуть потребувати справедливих рішень, можливо, це якісь додаткові, можливо, грошові виплати потрібно буде оформити. Ну, щось ось пов'язане з роботою і з вирішенням, з юридичної, можливо, точки зору. Будь-що може бути пов'язане, тому, але щось в цій парадигмі. Далі в нас представники знаку зодіаку Діви. Дорогі Діви, давайте подивимося, що вас очікуватиме. Карта Сонця, чудова карта, карта здоров'я, хорошого настрою, емоцій позитивних, чудова карта. І давайте до наступну карту для дів. Трійка мечів. Ну, якось і позитив, і негатив одразу. Я думаю, що, можливо, це програється у багатьох дів, як, можливо, ви завершите з кимось спілкування, можливо, люди, які вас оточували, з якими вам було неприємно, можливо, спілкуватися. Ви зараз зрозумієте, що вони, можливо, не настільки вам потрібні, в принципі. Можливо, не настільки вони вам, ви від них залежні або щось з цим пов'язане. Можливо, ви зрозумієте, що ви є основною такою фігурою в якихось відносинах і так далі. Ви ось виступаєте на передньому плані постійно, як сонце, яке освічує все. І в той же час це буде якесь таке, знаєте... Давайте третю карту дістанемо. Розчарування ось це. Що ж це, з чим же ж воно у вас там?
І знову десятка мечів. Тут конкретно буде у багатьох завершення. Ви щось, напевно, для себе зрозумієте. І це буде ось таке ось прям прояснення конкретне якоїсь історії, що ви зрозумієте, що ну от все. От ви приймете рішення, візьмете себе в руки і скажете, я більше так не хочу, не можу, я з цими людьми там чи з цією ситуацією закінчую. Оскільки десятка мечів – це також завершення остаточної ситуації якоїсь важкої. Далі, Терези. Дорогі Терези, давайте подивимося. Сила, чудова карта, старший аркан. Будь-які ваші починання в цей період будуть успішними. По карті сила це і хороше здоров'я, хороший настрій, тому дуже хороший початок. І давайте наступну карту для Терезів. Королева кубків. Ну, Терези, можливо, ви будете, знаєте, стримувати емоції. Перше, що приходить на думку, оскільки кубки і чаші в нас загалом про це, ну а сила – це така стримана сила. Вам потрібно, можливо, буде показати себе десь на публіці або десь, де буде, можливо, велика кількість людей, потрібно буде виступити з якоюсь промовою або щось дуже важливе. І вам потрібно бути ось такою стриманою, сильною духом і туз кубків. Ну, але переживати будете, будуть емоції через край. Щось буде обов'язково, що вам потрібно буде емоційно зважено прийняти, можливо, якесь рішення і ось не показати своїх переживань, можливо, я чомусь так думаю. Але туз чаш це можуть бути і позитивні емоції, що все закінчиться, прямо ви будете дуже задоволені собою і все буде добре. Далі в нас скорпіони. Дивимося скорпіонів. Дві карти. Дев'ятка мечів. Можуть бути недоспані ночі, будете за щось дуже думати, переживати, обдумувати, як вам діяти далі. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано, дорогі скорпіони. А пов'язано це буде з фінансами або з навчанням. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів, тут бачимо по карті, що це навчання чогось новому, або ви будете когось навчати, надавати, можливо, грошову допомогу комусь. Тут більше не про позики, про позики в нас двійка, тут саме, можливо, про вміння вкласти кудись, можливо, обмін якоюсь інформацією буде відбуватися, і ви будете надумувати. Хтось, можливо, задумається про зміну роботи, хтось буде обдумувати якусь покупку, буде радитися з друзями, знайомими. Давайте третю карту дістану, що ще очікуватиме представників знаку зодіака Скорпіон. Паж жезлів. Ну так, тут про дії. Тут про дії, будете обдумувати подальші ваші дії. Оскільки пажі – це у нас такі перші кроки, перші починання. Далі в нас представник знаку Стрілець. Перетасовую карти. Четвірка мечів. Вже випадала, я не пам'ятаю в кого. Карта такої стабільності, коли якихось певних таких вау-подій не відбувається. Але, як я проговорював, дуже велика вірогідність це такого, знаєте, вимушеного відпочинку. Тому або вам потрібно, можливо, відпочити, і ви будете про це думати, задумуватися, або це рекомендація від карт, або в дуже багатьох випадках ця карта означає хворобу, тому не перевтомлюйтесь, будь ласка. І друга карта. Верховний жрець. Ну, по Верховному жрецю загалом це карта держави, карта батьківщини і якихось таких урочистостей по типу весілля, там, хрестин і тому подібне. Щось таке, знаєте, можливо, хтось буде очікувати весілля, або вас запросять похрестити дитину. Давайте третю карту подивимося на Верховного Жреця. Паж Пентаклів, паж мечів, вибачаюсь. Ну, по пажу мечів це діти, дуже схоже на хрестини у деяких, або щось пов'язане з дитиною. Можливо, ну, щось з державою, можливо, щось з садочком пов'язане, там, зі школою, з навчанням. Ось паж пентаклів, ой, паж мечів завжди це навчання, от саме школи, садочки. Можливо, деякі будуть шукати місце там в садочку для своєї дитини або переоформлювати якісь документи.
Щось ось таке на рівні держави і тому подібне. Але, можливо, будете займатися там з вашою дитиною чимось таким. Якщо дітей немає, то тоді це конкретно у вас, можливо, щось буде пов'язано, якісь документи будете перероблювати, там, не знаю, податково потрібно буде з'їздити або в пенсійний фонд. <clears throat> Так. Це в нас був стрілець, якщо я правильно пам'ятаю. Далі в нас Козиріг. Козиріг, перша карта. Туз мечів. Якась така маленька перемога може бути, певні можливості в якійсь сфері. Але тузи завжди говорять про те, що можливість буде, а чи скористаєтесь нею, тут уже питання. Давайте подивимося, в якій сфері у вас очікуватимуть нові можливості. В роботі якійсь, або в тому, що ви вже колись починали, або ну, щось колись, коли ви <laughs> умовно щось почали, воно зараз у вас, можливо, розвивається, якийсь ваш бізнес і так далі. І от, можливо, ви саме в це повнолуння отримаєте там перші плоди від цього. Можливо, якась додаткова премія за ваші там заслуги. Але якось обов'язково ваші старання в минулому або в недалекому минулому, вони будуть помічені і відзначені. Ось я вам дістав третю карту, це дев'ятка кубків, коли ви задоволені собою і тим, що ви маєте. Десь, так, далі в нас Водолій, наступний представник. Дістаємо першу карту. О, чудова карта «Закохані». Це нове кохання, нова любов, нові партнерські стосунки на роботі, новий, можливо, клієнт, щось нове, нові якісь обставини можуть бути пов'язані з іншими людьми, компаніями і тому подібне. Щось, можливо, що ви раніше не робили, і зараз для вас це буде абсолютно новим. Ну, або ось нові стосунки, можливо. Давайте другу карту побачимо, що ж там буде в стосунках. Паж мечів. Ну, паж мечів це також нам говорить про починання чогось нового, про що я говорив. Ну, і давайте третю карту, можливо, ще якась сфера у вас там буде задіяна. І трійка мечів. Ну, можливо, стосунки будуть не такими тривалими. <laughs> Щось будуть якісь маленькі дрібнички, звісно, які будуть вас засмучувати, оскільки трійка – це таке щось швидкоплинне. Тому, ну, тим паче, що у вас мечі, це буде ненадовго, <laughs> скоріш за все. Далі, представник знаку зодіаку Риби.
У риб п'ятірка пентаклів. Може трошки не вистачати коштів, дорогі риби, тому обов'язково плануйте свій бюджет, не витрачайте кошти просто на вітер, плануйте, заощаджуйте. Так, і колісниця. Ну, можливо, деякі навіть щось будуть, знаєте, значні витрати. Значні витрати можуть бути пов'язані з будинком, з квартирою, з майном, з машиною, щось таке може дорогоцінне. І зірка. Ну, це, напевно, буде вашою мрією. Будете йти до своєї цілі ось так от поступово, і це буде необхідно, ось це витрачення коштів. Тому моя вам порада і порада від карт – це зробіть планування і контролюйте, куди ви витрачаєте кошти обов'язково. І останній представник знаку зодіака в нас залишається Овен, дорогі Овни. Дістаю для вас дві карти. Десятка мечів. Тут також конкретне закінчення, прям трохи вас так буде калашматити. Дуже, до речі, по цьому повнолунню тельці, якщо я не помиляюсь, овни і раки або риби, не пам'ятаю, найсильніше будуть відчувати це повнолуння, тому почитайте обов'язково, можливо, якусь додаткову літературу в яких сферах, бо у вас прям таке, знаєте, просвітлення. А